Аудиокнига «Бізнес двадцять першого століття» Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Частина два. Один бізнес, вісім активів, що створюють багатство. Вісім аргументів на користь мережевого маркетингу, що здатний забезпечити ваше майбутнє. Розділ сім. Моє життя у бізнесі. Я повинен почати з відвертого визнання. Я ніколи впритул не займався мережевим маркетингом. Я не є дистриб'ютором жодної компанії. У мене немає фінансових інтересів в жодній фірмі мережевого маркетингу, і я не рекламую жодну з них. Але в той же час я прямо причетний до цього виду бізнесу, оскільки протягом багатьох років посилено пропагую його. У цьому розділі я розповім вам чому. Вперше я познайомився з мережевим маркетингом у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли один знайомий запросив мене на свою презентацію. Я погодився сходити, хоча мені здавалося набагато дивним, що цей захід проводиться не в офісі, а у приватному будинку. Протягом трьох годин я слухав, як він розповідає про переваги власного бізнесу перед працею по найму і був згоден з багатьма тим, що він говорив. Насамкінець він запитав мене, що я думаю про все почуте. Це цікаво, відповів я, але не для мене. У той час я був повністю зайнятий створенням власного бізнесу, і мені було незрозуміло, чому я маю будувати його разом із кимось ще. Крім того, йшлося про мережевий маркетинг. Тоді я ще зовсім не розумів, у чому його суть, але мені здавалося, що я вже все знаю про нього, і був певен, що це мені не підійде. Незабаром після першого знайомства з мережевим маркетингом мій бізнес із виробництва гаманців для спортсменів, який я заснував разом із двома друзями, різко пішов угору. Два роки наполегливої праці почали окупати себе. Успіх, слава та багатство так і сипалися з небес на мене та моїх партнерів. Ми поставили собі завдання до тридцяти років стати мільйонерами. І це нам вдалося, незважаючи на всі труднощі та жертви. Треба врахувати, що це були сімдесяті роки, коли мільйон доларів ще щось означав. Про нашу компанію та продукцію писали такі журнали, як Surfer, Runner's World і Gentleman's Quarterly. Ми були хітом сезону в галузі спортивних товарів, і наш бізнес поширювався по всьому світу. А то справжній успіх. Більше я не згадував про мережевий маркетинг, принаймні протягом найближчих десяти років. Прозріння. Минали роки, і багато для мене стало ясніше. Ми, мій неймовірно успішний бізнес зазнав краху вже за кілька років. Це була протверезна і дуже корисна подія, оскільки вона змусила мене пильніше дивитися на навколишній світ та ставити запитання. Багато чого з того, чому вчив мене багатий тато, почало осідати в голові, і мої перспективи почали розширюватись. Незабаром я створив ще одну успішну фірму, а потім ще і ще, і на відміну від першої, вони витримали випробування часом.
Протягом всіх цих років я прагнув стати багатшим, але водночас шукав способи допомогти оточуючим також досягти багатства. Я почав усвідомлювати, що задоволення може викликати як особистий успіх, та й можливість допомогти іншим людям досягти таких самих високих результатів. У наступні п'ятнадцять років мені довелося чути чимало негативної інформації про мережевий маркетинг від своїх знайомих, тому я вирішив перевірити все це особисто. Я почав усвідомлювати, що задоволення може викликати не лише особистий успіх, а й можливість допомогти іншим людям досягти таких самих високих результатів. На початку дев'яностих років я випадково зустрівся зі своїм знайомим Білом, який до того часу був уже мультимільйонером. Ми розмовляли, і Біл розповів, що займається побудовою нового бізнесу, що базується на мережевому маркетингу. Біл завжди був тверезомислячою людиною і досвідченим бізнесменом. Я знав, що він щойно завершив грандіозний проект з нерухомістю загальною вартістю мільярд доларів, тому поцікавився, що могло змусити його вплутатися в мережевий маркетинг. Він відповів: люди вже багато років запитують у мене порад щодо інвестицій у нерухомість. Вони хотіли б вкладати гроші в мої проекти, але це не завжди можливо, тому що більшість з них не має п'ятдесят або сто тисяч доларів, які є мінімальним внеском для проєктів мого рівня. Насправді, у багатьох взагалі немає грошей. Деякі стоять на межі банкрутства, тому вступають у дешеві беззаставні угоди, які найчастіше виявляються дуже невдалими інвестиціями. У сфері мережевого маркетингу я можу реально допомогти людям заробити гроші, і при цьому від них не потрібні серйозні капіталовкладення. А чим більшому числу людей я зможу допомогти, крім того, мені дійсно подобається працювати з людьми, готовими вчитися та розвиватись. Ті, кого я консультую з питань мережевого маркетингу, із захопленням сприймають нові ідеї. Поговоривши кілька хвилин, ми розпрощалися, тому що мені треба було поспішати в аеропорт. Але протягом кількох наступних місяців ми ще не раз зустрічалися і продовжували розмови на ці теми, внаслідок чого моя повага до ідеї мережевого маркетингу сильно зросла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я вирішив серйозно вивчити цей напрямок бізнесу. Я відвідував всі презентації та уважно слухав, про що там йдеться. Я читав літературу, вивчав різні компанії мережевого маркетингу та аналізував результати їх діяльності з тією ж ретельністю, як і об'єкти своїх інвестицій. У найбільш привабливі я навіть вкладав якісь гроші, але робилося це не заради прибутку, а заради того, щоб якнайбільше дізнатися про мережевий маркетинг і пізнати його зсередини. Мені довелося поспілкуватися з керівниками деяких із цих компаній, і я був вражений тим, якою високою мораллю, духовністю та професіоналізмом володіли ці інтелігентні та милі люди.
Позбувши своїх упереджень і зрозумівши суть мережевого маркетингу, я зрозумів, що знайшов надзвичайно привабливу сферу. Коли я вперше познайомився з цією концепцією у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, мій розум був наглухо закритий для неї. Майже через двадцять років я повністю змінив свою точку зору. Люди іноді запитують, чому ви рекомендуєте мережевий маркетинг як засіб накопичення багатства, якщо самі розбагатіли зовсім іншим способом? Саме тому, що мережевий маркетинг не грав ніякої ролі у процесі первинного накопичення моїх капіталів, можу судити про нього об'єктивніше. Я вивчав цей напрямок бізнесу якби збоку і знайшов у ньому багато позитивних сторін, але все це сталося вже після того, як я набув фінансової свободи. Тим не менш, можу сказати, що якби сьогодні мені довелося починати все з нуля, то я зайнявся б насамперед не традиційним бізнесом, а саме мережевим маркетингом. Що таке мережевий маркетинг? Я вже казав, що ніколи безпосередньо не був пов'язаний з мережевим маркетингом, але знаю е, людину, яка активно ним займалася, тому я запропонував йому поділитися своїм досвідом. Мій друг Джон Флемінг розпочинав свою кар'єру архітектором, коли він працював на легендарного Міса Ван дер Роа. І це одна з причин, через які я захоплююсь його підходом до мережевого маркетингу. Джон намагається внести в побудову цього бізнесу ту ж практичність та функціональність, що й у будівництво будівель. У структурі будь-якого бізнесу він цінує насамперед міцність. У цьому розділі Джон ділиться своїм майже сорокарічним досвідом роботи у сфері мережевого маркетингу. Він володів та керував власним підприємством, а також займав керівні пости в інших фірмах, зокрема протягом п'ятнадцяти років регіональним віце-президентом, а потім віце-президентом зі стратегії продажів, підготовці фахівців та розвитку в одній з найбільших та шанованих компаній мережевого маркетингу. Джон бере активну участь у роботі галузевих асоціацій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році освітній фонд прямого продажу присудив йому свою вищу премію. Сьогодні Джон видає журнал Direct Selling News, в якому висвітлюються питання прямих продажів та мережевого маркетингу. Джоне, розкажіть читачам, що таке мережевий маркетинг і як він діє. Мережевий маркетинг у різних формах існує із середини минулого століття. Основна ідея, що лежить в його основі, настільки ж проста, як і блискуча. Замість того, щоб витрачати величезні кошти на всілякі професійні агенції та маркетингові служби, які просувають вашу продукцію на ринок, краще заплатити людям, які самі є споживачами та шанувальниками вашої продукції, та розповідають про це всім оточуючим. Саме так роблять компанії мережевого маркетингу. Вони виплачують частину виручки від продажів незалежним представникам, які здебільшого самі є споживачами цих продуктів і переконано з ентузіазмом поширюють про них інформацію.
Дозвольте мені тимчасово взяти на себе функцію адвоката диявола. Хіба може система, в якій замість підготовлених компетентних маркетологів та продавців працюють випадково підібрані люди, добитися хоч кількість серйозного рівня продажів? У цьому і полягає вся краса цієї системи. Будь-який професійний маркетолог, будь-яка гігантська корпорація та навіть голлівудські продюсери знають, що найефективніша форма реклами у світі – це передача інформації з вуст в уста. Саме тому у телевізійній рекламі акторам платять мільйони, щоб вони вимовляли з екрану слова так само, як це роблять ваша мама, чоловік, найкращий друг чи діти. Актори імітують довірчий обмін відомостями між близькими людьми. У мережевому маркетингу немає жодної імітації. Тут все по-справжньому. Справжня сила даної моделі полягає в тому, що компанія платить комісійні продавцю за всі товари, куплені людьми за його рекомендацією. На цьому можна непогано заробити. Наскільки це ефективно? Ви самі знаєте відповідь на це питання. Обсяг продажів з використанням методів мережевого маркетингу в цьому світі суттєво перевищує десять мільярдів доларів на рік, що можна порівняти з усім обсягом економіки таких країн, як Нова Зеландія, Пакистан чи Філіппіни. Описуючи цю модель бізнесу, я часто називаю її то прямим продажем, то мережевим маркетингом, тому що сьогодні більшість компаній, що працюють по принципу прямих продажів, роблять це через мережевий маркетинг. Хоча дані поняття багато в чому стали взаємозамінними, тут я вживатиму термін мережевий маркетинг. Одна з причин постійного зростання продажів у мережевому маркетингу полягає в тому, що в цьому процесі немає тих, хто програв. Компанія отримує чудові презентації своєї продукції та довіру клієнтів, яку дуже важко і дорого досягти засобами традиційної реклами. А незалежний представник має можливість створити собі дуже серйозний грошовий потік. Яким чином? За рахунок обміну інформацією під час особистих контактів створюється велика мережа як продавців товарів та послуг компанії, так і клієнтів. Роберте, ви кажете, що бізнес у квадранті бізнес повинен мати не менше п'ятсот найманих працівників. Хоча у мережевому маркетингу продавці є не найманими працівниками, а вашими незалежними представниками, яким ви платите за надані послуги. Фінансова динаміка залишається такою самою. Якщо кількість таких позаштатних продавців зростає до трьохсот, чотирьохсот або п'ятисот, про вашу фірму вже можна говорити як про серйозну організацію, що дає суттєвий дохід. Що говорять про мережевий маркетинг? А Джон каже, що сила цієї бізнес-моделі полягає у її ефективності, і ми не єдині, хто це зауважує. Том Пітерс – легендарний експерт у сфері менеджменту та автор класичного бестселера «У пошуках досконалості» «In Search of Excellence», описує мережевий маркетинг як перший за півстоліття воістину революційний крок після виникнення сучасного маркетингу в компанії Procter енд Gamble та Гарвардській школі бізнесу.
Про зростаючі успіхи мережевого маркетингу писали газети та журнали Forbes, Fortune, Newsweek, Time, U S News and World Report, U S A Today, New York Times та Wall Street Journal. п'ятнадцять років тому ви навряд чи змогли знайти згадку про нього в пресі, а сьогодні візьміть останній номер Fortune і подивіться, як там описується мережевий маркетинг. Сьогодні мережевий маркетинг визнаний багатьма провідними експертами та бізнесменами як одна з моделей бізнесу, що найшвидше розвивається в світі. Мрія інвестора – секрет, що найбільш ретельно охороняється у світі бізнесу, галузь з неухильно зростаючими щорічними показниками, постійним грошовим потоком, високою рентабельністю інвестованого капіталу та довгостроковими глобальними перспективами. Мабуть, важко знайти більш не схожих один на одного людей, ніж Уоррен Баффет і Річард Бренсон. Баффет їздить на пікапі і живе в Омаху. Бренсон літає літаками своєї авіакомпанії і живе в одному з британських Віргінських островів, придбаному їм у власність. Однак вони мають три спільні риси. Обидва вони мільярдери, обидва надзвичайно практичні люди, обидва мають у власності компанії мережевого маркетингу. Вам це ні про що не каже? Що спільного між такими компаніями, як Citigroup, Жокей, Лореаль, Mars, Remington and Юнілевер? Усі вони тією чи іншою мірою, а хтось і повністю, здійснюють збут своєї продукції через мережевий маркетинг. Сьогодні багато провідних експертів і бізнесменів вважають мережевий маркетинг однією з моделей бізнесу у світі, що найшвидше розвиваються. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.